Де ж той асистент ходить? Вже програму пора починати, запитання нема. Алло. Та. Де ти ходиш? Що? Захворів? Вітрянкою? Тобі що, 7 років? Тобто тебе не буде. І запитання також. Добре, одужуй. Добре. Я сам собі знаю, що я хочу сказати. Ні, я не можу змиритися з хибним...
То ще раз, тільки, будь ласка, на другу камеру.
Ні, я не можу змиритися з хибним розумінням спасіння по вірі. Але оскільки я не Мартін Лютер, я приготував не 95 тез диспуту, а 9,5 тез міні-диспуту про спасіння по вірі. І прикріпив їх не цвяхами, а скотчем. Отже, теза перша, в яку я, хоча й науковець, звісно, не вірю. Спасіння вірою в науку.
Еще чуть-чуть, и будет как у Чарльза.
Анатоль, що ти скажеш про спасіння людства?
Что? Спасение человечества?
Так.
Да что еще, кроме науки? Только слепой не видит, сколько она решила проблем.
Ну, я визнаю, що наука значно полегшила і покращила наше життя. Але вона ж неодноразово нас підвела до межі самознищення. І це вже науковий факт, що наука не може вирішити головні проблеми людства – зло і смерть.
Я считаю, что это только вопрос времени. Я верю в силу, потенциал и мощь науки.
Анатоль, ти розумієш, що твоє «я вірю в науку» по суті нічим не відрізняється від «вірю в Бога». Починаючи від наукових гіпотез, теорій, припущень, закінчуючи тим, що науковець може довіряти своїм органам чуттів і показам приладів. І врешті, що люди можуть довіряти його висновкам.
Моя вера в науку опирается на факты, а вера в Бога на убеждения, которым нет никаких эмпирических доказательств, даже вопреки им.
Анатоль, ти весь час сам наголошуєш, що наука має справу тільки з фізичним матеріальним світом. Але це вже науковий факт, що матерія – це сукупність енергії, а її походження є область метафізики, а це вже царина духовна. Ось чому все більше науковців визнає, що моральні духовні закони такі ж фундаментальні, як фізичні закони. Взагалі, твої крайні матеріалістичні погляди – це вже позавчорашній день, тому вибач. До речі, про точки дотику та перетину Біблії та науки ви можете подивитись в цих випусках «Філософського каменю». Інформація надана на правах реклами. Ми можемо собі це дозволити власній програмі. Отже, як науковець стверджує, що теза про спасіння вірою в науку – це цілковитий герундій, тобто єрунда. А що на рахунок спасіння філософською вірою? Що таке? Я ж його вимикав. Що? Сократ?
Еупепої?
О! Чекай. Не тікай. Це я. Пізнаєш? Я якраз міркую про спасіння філософською вірою. Що ти скажеш?
Епипої, тесе оти упархеї, мія софія, кайтен офусіосе тес зое, тес, аназетесек, фернетіє сотерія.
Та невже віра в те, що існує вища мудрість і сенс життя людини – це її пошук, не принесе спасіння?
Аналої оe антропої тан філософі е антропотена та лусеї ола та то проблемата.
Якби всі люди стали філософами, то людство б вирішило всі проблеми.
Зрозуміло. І як людина може здобути цю мудрість?
Параколунтонтас, ти скепсі, ти логіке, кай фусика те диастес харес аутис оe філософі апофтесей.
Спостереження, міркування, логіка і, звісно, інтуїція. Завдяки їм філософи мали глибокі прозріння, які дуже близько підходили до розгадки таємниць життя і смерті.
Патія гносі, каїна ертон полу контасте епіотої тоу мюстеріоте зоес кай ту танатоу.
Ну, тут я з тобою погоджуюсь, адже протягом всієї історії людства великі розуми намагалися розгадати загадку, як влаштований наш світ, що таке людина, який Бог, в чому проблема і її вирішення. Але просто намагалися, нам потрібна перемога. Щось мені підказує, Сократ, хоч ти мені друг, напевно, міркування, логіка та інтуїція, що і філософська віра не в змозі вирішити наші фундаментальні проблеми, навіть якби всі стали філософами.
Чао.
Давай. Тож з усією повагою, але мушу констатувати безпомічність тези про спасіння філософською вірою.
Гаразд. Ідемо далі. Для цього нам знадобиться допомога мого асистента, який зробив невеличке опитування на тему віри у абсолютно випадкових перехожих. Віра? Ну, це крута тема. Звісно, що я віруюча людина, я вірю в душі. Життя, ну, що розумієте, життя – це така річ непередбачувана. Я живу по обставинам, по ситуації, але я все одно вірю в душі, так, я віруюча людина, я би навіть сказав, глибоко віруюча людина. А давайте їсти в душі, пити в душі, зарплату отримувати в душі, скільки душа забажає, душ приймати в душі, взагалі жити в душі. Безглуздість цієї концепції просто вражає. Ні, зрозуміло, що віра – це глибоко душевне психічне явище. Але її абсолютна абстрактність цій версії робить її абсолютно безглуздою. Я перетелефоную. Віра. Я вірю, що хтось там на горі, скоріше всього, є. Але навряд чи він має якесь відношення до нашого життя. Особисто я всі свої справи бізнесові, буденні вирішую сам. Завдяки досвіду, інтелекту, знанням, корисним знайомствам. Та, ось так. Вибачаюсь, мені дзвіночок. Сподіватись на спасіння вірою в те, що хтось там наверху є, це те ж саме, що рибам думати, що вони зможуть жити на суші, тому що вони вірять, що хтось там на ній є. Взагалі, наверху це не просторовий вимір, а духовний. І віра в нього ще не означає бути здатним в ньому жити. Ми думаємо, що Бог дивиться на нас згори, в той час, як Він дивиться на нас зсередини. Вірити потрібно в наших рідних богів. Біблійний Бог – це єврейський Бог, а у нас є свої народні національні боги. Даждьбог, Сварог, Лада. Ось в кого треба вірити і хто принесе нам спасіння. Вірити в те, що якийсь з численних язичницьких божків, які є варіаціями у різних народів обожествлення різних героїв або спримітивлення і спотворення первісно відомої віри в єдиного Бога, тут нема що коментувати. Шах. Так, я вірю, треба враховувати різні прикмети. Це дуже важливо, щоб все вдавалось. То в мене є одна ворожка, я до неї постійно хожу. От і сам трошки вже практикую білу магію. Треба дуже бути обережним, там, наприклад, щоб дзеркало не розбилось, бо всі знають, що то на біду. От я от всяке таке от вірю. І воно збувається. Так, віра в забобони, прикмети, ворожок, чорну, білу, різнокольорову магію дійсно спасає від спасіння. Крім того, що це нерідко пов'язано, власне, з темними силами, які гарантують загибіль, дуже часто ці вірування просто абсурдні.
Кажуть, розбити дзеркало – це на біду, а розбити тарілку – це на щастя. А що, якщо їх розбити одне об одне? Ні, з тарілки треба їсти, в дзеркало дивитись, щоб голитись, поки не буду.
Вірите? О, я вам скажу. Сюди, да? Чути? Добре. Вірити то ходити у церкву, приклікати, сповідатися, всі свята святкувати. Та отак можна спастися. Отак. Будь ласка.
Тут же складніше, адже і справжня спасаюча віра має на увазі відвідування церкви. Проте обрядовір'я, тобто віра в те, що відвідування церкви і виконання певного обряду спасає, це те ж саме, що відвідувати регулярно гараж, щоб стати машиною, чи пити тонізуючий чайок в той час, як у вас діагностували рак. Потрібні радикальніші засоби.
Я вважаю, що головне дотримуватись віри батьків і дідів. От, у дітей має бути така віра, як у батьків їхніх.
Віра пращурів? Непогано, як для старту. І то за умови, якщо пращури самі вчили істини. Як це взнати? Тільки особистим контактом з Богом і з Його Словом. Адже спадкової віри для спасіння недостатньо, тому що у Бога немає онуків, у Бога є тільки діти.
Брате, я тобі скажу, треба вірити в Бога, треба бути релігійним, треба вірити в надприроднє, в чудеса, любити людей, і тоді все буде good. Все, peace вам.
Психофізичний паралелізм бореться проти вчення про психіку... Перепрошую, не це. Сліпе переконання в існуванні надприроднього світу без жодного логічного, розумного, емпіричного доказу. Таке визначення релігійної віри дає філософський словник 1952 року. Тобто віра в усе і ні в що. Ви знаєте, і ця віра абсолютно даремна для спасіння, як і все те, про що ми говорили перед цим. Але якщо ми сприймемо слово «релігійність» в його первісному значенні, латинською «religaро», що буквально означає зв'язувати, тобто особистий зв'язок людини з Богом, ось тут ми вже наблизились до віри, яка спасає. А зараз я скажу дещо, що когось з вас просто шокує. Навіть віра в єдиного Бога і в те, що Ісус Христос є Господь, не спасає, не приносить спасіння.
Чекайте, чекайте, не спішіть писати на мене скаргу продюсерам. Я це не придумав, так написано в Біблії. Якщо ви знаєте, що є сонце і що земля кругла, це ще не робить вас автоматично космонавтом. Так само, якщо ви знаєте, що є єдиний Бог і що Ісус Христос є Господь, це ще не робить вас автоматично спасенним. Проте, будь-який космонавт знає, що є сонце і що земля кругла. І будь-яка спасенна людина знає, що є єдиний Бог і що Ісус Христос є Господь і Син Божий. Ось чому ця теза не десята, а дев'ята з половиною. Тому що така віра є безумовно релігійною, проте сама по собі вона не спасає. Але така віра є єдиним фундаментом віри спасаючої. Отож, давайте охарактеризуємо таку віру. Загалом є 7 характеристик спасаючої віри. Перша характеристика – індивідуальність. Це означає, що спасаюча віра не передається у спадок, не є колективною чи за компанією. Вона є індивідуальною та міжособистою, тобто такою, що встановлює особисті стосунки конкретної людини з Богом без жодних людських посередників. Характеристика друга. Інструментальність. Це означає, що в виразі спасіння вірою віра виступає не як джерело спасіння, а як інструмент, яким людина отримує спасіння від Бога, який пропонує його всім людям як дарунок, який неможливо заробити чи відробити. В цьому сенсі віра подібна до дихання. Ми живемо не тому, що це є винагорода за те, що ми дихаємо. Проте ми не можемо мати життєдайний кисень, якщо не будемо дихати. Характеристика третя. Симбіозність. Це означає, що спасаюча віра – це симбіоз, поєднання божественної ініціативи та людської відповіді. При цьому першість тут належить Богу. Тому спасаюча віра є даром Божим, про який можна і потрібно просити у Бога. І при цьому її вияв чи не вияв цілком у волі людини. Четверта характеристика – динамічність. Спасаюча віра – це не статика, це динаміка. Неможливо зафіксувати віру раз на все життя, як неможливо на все життя надихатись. Проблема багатьох людей з вірою в тому, що вони або не дихають взагалі, або, подихавши, перестають це робити, чи дихають поверхнево, або через раз. І потім дивуються, чому у них немає духовних сил і паморочиться в голові. Як і дихання, віра – це постійний, беззупинний, динамічний процес. Характеристика п'ята.
Холістичність. Це розумне слово означає всеохоплення, тобто спасаюча віра задіює всі аспекти особистості людини – і дух, і душу, і тіло. Це виявляється і в емоціях, тобто в певних переживаннях присутності чи відсутності Бога, і в інтелектуальних переконаннях, в певних біблійних твердженнях, доказах і аргументах, і у волі, тобто рішенні слідувати цим переконанням в реальному житті. З цього випливає три рівня віри, в яких вона зростає від слабкої до сильної. І переконання, і довіра, і вірність. Шоста характеристика. Фактичність і очікуваність. Тобто спасаюча віра має справу як з реальними фактами, які вже відбулись, наприклад, те, що Ісус Христос жив, помер, воскрес, так і з невидимими речами, які тільки очікуються і сприймаються тільки, так би мовити, голою вірою. Наприклад, те, що Ісус Христос прийде вдруге. І врешті характеристика сьома, головна. Христоцентричність. Це означає, що початком, змістом і метою спасаючої віри є Ісус Христос як Спаситель і Господь. Продовжуючи аналогію з диханням, щоб жити, потрібно не просто дихати, дихати потрібно киснем. Вірити в Ісуса Христа як Сина Божого, який помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання, це і означає мати віру, яка спасає і дає вічне життя. Вірити для спасіння в будь-що чи будь-кого, крім Ісуса Христа, це дихати будь-чим, тільки не киснем. Це і є суть нового заповіту. Підсумовуючи, віра настільки важлива для спасіння, що знайшла своє місце в 5 фундаментальних принципах християнства під назвою «Sola fide», що буквально означає «тільки віра». Це ще називають матеріальним принципом біблійного богослов'я, тому що воно дає відповідь на запитання, як спастись. Суть відповіді в тому, що стосунки людини з Богом ґрунтуються на вірі в те, що Він є, що священне Писання є Його словом, в те, що Ісус Христос є єдинородним Сином Божим, через якого ми маємо спасіння, яке Бог пропонує нам по благодаті через віру. Мені пригадуються слова одного геніального математика та глибоко віруючої людини Блеза Паскаля. Нашому розуму притаманно вірити, а волі хотіти. Якщо вони не знаходять достойного предмету для віри та бажання, вони звертаються до недостойних. Я не хочу сказати, що все, крім християнської віри, є недостойним. Проте, якщо ми говоримо про віру спасаючу, то ніякої іншої, крім віри в Ісуса Христа, просто не існує. Sola fide, sola gratia, solus Christus. Тільки віра, тільки благодать, тільки Христос.
Ні конверта, ні пошти. Як так можна працювати?
А ви знали, що в середньовіччі під виразом «один момент» малось на увазі конкретний проміжок часу не більше 1,5 хвилини?